Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами навчимося ділити звичайні дроби. Хто бачив минуле відео і вміє множити дроби, той з легкістю справиться з цією темою. Хто не бачив, подивіться. І так, у нас є правило і в нас є приклад. Давайте відразу на прикладі будемо розбирати, як працювати з правилом. Значить, нам потрібно 1 дев'яту поділити на 7 вісімнадцятих. Значить, перший пункт правила: ми маємо залишити перший дріб без змін. Перший дріб 1 дев'яту записуємо так, як є. Далі, другий пункт. Замінити знак ділення на знак множення. Все, замість знака ділення ми пишемо знак множення. Третій пункт. Маємо перевернути другий дріб, міняти місцями чисельник і знаменник. Значить, другий дріб ми записуємо і міняємо його місцями. 18 піде доверху, а 7 опуститься вниз. І тепер у нас четвертий пункт – виконати множення. Все, тепер робимо множення. Множення ми робити вміємо. Що ми маємо зробити спочатку? Перевірити, чи можемо скоротити. 9 і 18 можемо скоротити. Поділимо на 9. 9 ділимо на 9, це у нас буде 1. 18 ділимо на 9, це у нас буде 2. 1 і 7 скоротити не можемо. Значить, множимо чисельник на чисельник. 1 множимо на 2, і це в нас буде 2. А знаменник одиничку множимо на знаменник другого дробу 7, і це в нас буде 7. Дріб правильний, все, це наш результат 2 сьомих. Так, практикуватися ми з вами будемо на підручнику Істер 23-го року. Давайте зробимо номер 439. Перший приклад. 2 п'ятих ділимо на 3 сьомих. Значить, що ми робимо? Перший дріб записуємо так, як є. 2 п'ятих. Знак ділення міняємо на множення. Другий дріб перевертаємо. 7 буде зверху, а трієчка буде знизу. Далі тепер уже робимо множення. 5 і 7 можемо скоротити? Ні. Ці числа прості. 2 і 3 аналогічно. Не можемо скоротити. Значить, множимо. Чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. 2 множимо на 7. Це в нас буде 14.
А знаменник п'ятірочку множимо на трієчку. І це у нас буде 15. Цей дріб правильний. Все, так і залишаємо. Наступний приклад. Перший дріб переписуємо. Знак ділення міняємо на множення, а другий дріб перевертаємо. 5 буде зверху, а одиничка буде знизу. Так, можемо скоротити 8 і 5? Ні, не можемо. 5 просте число, 8 на 5 не ділиться. 7 і 1 також не можемо. Значить, залишаємо так, як є. Множимо 7 на 5. Це в нас буде 35. А 8 множимо на 1. Це в нас буде 8. Дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. Скільки разів 8 поміститься в 35? 4 рази. Буде 4 цілих. Знаменник 8 залишаємо. Рахуємо чисельник. Ми маємо від 35 відняти 4 помножити на 8. 4 на 8 – це 32, 35 відняти 32 буде 3. Результат 4,3. Наступний приклад. Перший дріб переписуємо. Знак ділення міняємо на множення. А з другим дробом що робимо? Вірно, перевертаємо. 12 буде зверху, п'ятірка буде знизу. Тепер уже множимо. Пробуємо скоротити. Можемо 6 і 12 скоротити. Поділимо на 6. 6 ділимо на 6 – це буде 1. 12 ділимо на 6 – це буде 2. 1 і 5 скоротити не можемо. Значить, множимо. 1 множимо на 2. Це у нас буде 2. 1 множимо на 5 буде 5. 2 п'ятих правильний дріб. Так і залишаємо. Наступний приклад. Перший дріб просто переписуємо. Ділення міняємо на множення. Другий дріб перевертаємо. 27 буде зверху, 14 знизу. Тепер пробуємо скорочувати 9 і 27. Можемо скоротити на 9. 27 ділимо на 9, це у нас буде 3. І 9 ділимо на 9, це буде 1. Наступна діагональ 7 і 14. Можемо поділити на 7. 7 ділимо на 7 буде 1. 14 ділимо на 7 буде 2. Тепер рахуємо. Чисельник множимо на чисельник. 1 на 3 це у нас буде 3. Знаменник на знаменник. 1 множимо на 2 буде 2.
Дріб неправильний, виділяємо цілу частинку. Двійка поміщається в трійки один раз, пишемо одну цілу. Двієчка в знаменники залишається, а в чисельнику буде 3 відняти 2, це буде 1. Результат 1,1 друга. Так, наступні приклади зробимо в другому блоці. Чому? Зараз поясню. При діленні, аналогічно як і при множенні, ми маємо обов'язково цілі частини переводити в неправильний дріб. Значить, давайте дев'ятий приклад зробимо. Значить, нам потрібно 7 поділити на 7 восьмих. У нас є ціле число 7. То ми маємо записати в вигляді неправильного дробу. Як ми записуємо ціле число у вигляді неправильного дробу? Пам'ятаєте? Так, ми маємо його записати в чисельник, а в знаменник записати одиничку. Ось і все. Тепер дивіться, в другого дробу у нас немає цілої частинки, то ми можемо відразу ділення міняти на множення. І другий дріб перевертати. 8 буде зверху, 7 буде знизу. Тепер скорочуємо. Можемо 7 і 7 скоротити. Ділимо на 7. Зверху буде одиничка і знизу буде одиничка. Тепер множимо. 1 множимо на 8, це буде 8. 1 множимо на 1 буде 1. Якщо у нас одиничка в знаменнику, що ми з нею робимо? Вірно, ми опускаємо і одиничку, і риску дробу. І залишається у нас просто 8 цілих. Наступний приклад. Так, перших 5 одинадцятих. Ми так і записуємо. Тут цілої частинки нема, просто ми тоді переписуємо цей дріб. І нам потрібно поділити на 10. Дивіться, у друге число у нас ціле число. І нам його потрібно подати у вигляді неправильного дробу. То поки що ми знак ділення залишаємо. А оце число десятку записуємо в чисельник, а в знаменник записуємо одиничку. Оце ми подали число 10 у вигляді неправильного дробу. І тепер у нас вже цілих частин немає, ми можемо знак ділення міняти на множення. Перший дріб переписуємо, ставимо знак множення, другий дріб перевертаємо. Одиничка буде зверху, а десятка знизу. Тепер пробуємо скорочувати. 11 і 1 ми не можемо скоротити, а 5 і 10 можемо. Ділимо на 5. 5 ділимо на 5, це буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. Тепер множимо чисельник на чисельник. 1 на 1 буде 1. Знаменник на знаменник. 11 на 2 буде 22. Цей дріб правильний, все, це наш результат.
Наступний номер 443. Перший приклад. 3,5 поділити на 2,2. Значить, важливо, при діленні, так як і при множенні, ми маємо обов'язково цілу частину перевести в неправильний дріб. Значить, ми маємо цю трієчку перевести в неправильний дріб і двієчку перевести в неправильний дріб. Що ми робимо? Ми 3 множимо на 9 на знаменник. Це у нас буде 27. І додаємо до чисельника, до 5. 27 додати 5, це у нас буде 32. Далі, знаменник записуємо 9. Так як в другого дробу є ціла частина, то знак ділення ми залишаємо поки що. Цю цілу частинку 2 переводимо. 2 множимо на 3, це буде 6. Додаємо до 2, буде 8. Записуємо чисельник 8, знаменник у нас буде 3. Ось. Тепер у нас вже цілих частин немає. І ми з вами можемо ділення міняти на множення. Перший дріб ми переписуємо, ставимо знак множення, а другий дріб ми з вами перевертаємо. Ось. І тепер уже робимо множення. Для початку спробуємо скоротити. 9 і 3 можемо поділити на 3. 3 ділимо на 3 – це буде 1, 9 ділимо на 3 – це буде 3. Тепер по другій діагоналі 32 і 8. Можемо поділити на 8. 8 ділимо на 8, це буде 1, 32 ділимо на 8, це буде 4. Ось. І тепер уже множимо. 4 помножити на 1, це у нас буде 4, а в знаменнику 3 помножити на 1 буде 3. 4 третіх неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Трійка поміщається в четвірки один раз. Одна ціла. Далі знаменник у нас буде 3. Чисельник це має 4 відняти 3. Це буде 1. 1 ціла, 1 третя. Наступний приклад. 3 переводимо в неправильний дріб. 3 множимо на 3, це буде 9. Додаємо до одинички, буде 10. Записуємо в чисельник 10. Знаменник у нас буде 3. Далі. Знак ділення залишаємо, тому що в другому дробі є ціла частина. І ми цю двієчку множимо на знаменник 7, це буде 14, і додаємо до чисельника до 6. Це у нас буде 20. В знаменнику буде 7. Тепер у нас вже цілих частин немає, і ми можемо міняти ділення на множення. Перший дріб переписуємо так, як є, ставимо знак множення, а другий дріб перевертаємо.
Тепер вже множимо. Так, 3 і 7 скоротити не можемо, а 10 і 20 можемо. Числа, які закінчуються нулем, діляться на 10, то ми 10 поділимо на 10, це у нас буде 1, і 20 поділимо на 10, це у нас буде 2. То ми можемо просто ці нулі закреслити, і у нас зверху буде 1, а знизу буде 2. І тепер уже множимо. 1 множимо на 7, це буде 7. 3 множимо на 2 буде 6. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 6 поміщається в 7 один раз. Пишемо 1 ціла. Знаменник у нас буде 6, а чисельник це ми 7 маємо відняти 6. І це буде 1. 1 ціла, 1 шоста. Наступний приклад. 7 множимо на 7. Це в нас буде 49. 49 додаємо до 6, буде 55. Записуємо чисельник 55. Знаменник записуємо 7. Знак ділення залишаємо. Далі. Для другого дробу дев'яточку множимо на 7. Це у нас буде 63 і додаємо до 3. Це буде 66. Записуємо в чисельник 66. Знаменник буде 7. Добре. Тепер вже можемо міняти ділення на множення. Перший дріб переписуємо. Ставимо знак множення. Перевертаємо другий дріб. 7 буде зверху, 66 знизу. Тепер скорочуємо. 7 і 7 можемо поділити на 7. Це у нас буде одиничка знизу і одиничка зверху. А тепер числа 55 і 66. Пам'ятаєте, як ми можемо їх скоротити? Двозначні числа, в яких цифри однакові, ну, типу 33, 55, 66, вони діляться на 11. То ми 55 поділимо на 11, це у нас буде 5. І 66 поділимо на 11, це у нас буде 6. І тепер вже множимо. 5 множимо на 1, це буде у нас 5. 1 множимо на 6 буде 6. Результат 5 шостих. Дріб правильно. Все, залишаємо. Наступний приклад. Нам потрібно 9 помножити на 7. Це в нас буде 63. 63 додати 5 буде 68. Записуємо чисельник 68, а в знаменник 7. Далі знак ділення залишаємо. І другий дріб. 1 множимо на 28 буде 28, додати 23 буде 51. Записуємо зверху 51, а знизу записуємо 28.
Тепер у нас цілих частин немає, і ми можемо міняти на множення. Перший дріб записуємо так, як є, а другий дріб перевертаємо. Зверху у нас буде 28, а знизу 51. Тепер робимо множення. Скорочуємо для початку 7 і 28. Поділимо на 7. Значить, 7 ділимо на 7, це буде 1, 28 ділимо на 7, це у нас буде 4. Так, наступна діагональ 68, 51. Можемо скоротити? Ну, ці числа непрості. 68 ділиться на 2, а 51, 5 плюс 1 це у нас буде 6, число 6 ділиться на 3, значить і 51 поділиться на 3. Тепер є питаннячко, чи є в них спільні дільники? Я пропоную швиденько розкласти ці числа на прості множники. Пам'ятаєте, як це робити? Давайте число 68. Так, ми ділимо на простенькі дільники. 68 у нас парне число ділиться на 2. Це у нас буде 34. 34 знову парне число, знову поділимо його на 2. Це у нас буде 17. 17 просте число. Все ділиться лише на 17. Тепер давайте 51. Так, як я вже казав, воно ділиться на 3. Значить, 51 ділимо на 3. Як його поділити? Давайте 51 запишемо як 30 додати 21. 30 ділимо на 3, це в нас буде 10. 21 ділимо на 3 буде 7. 10 плюс 7 – 17. Значить, це у нас буде 17. 17 просте число ділиться лише на 17. Тут у нас буде 1. О, це ми розклали на прості множники. І тепер що ми бачимо? У 68 є дільник 17, і в числа 51 є дільник 17. Значить, ми ділимо на 17. 68 ділимо на 17, це в нас буде 4, тому що ми маємо 2 помножити на 2. Це буде 4. То зверху пишемо 4. 51 ділимо на 17, це в нас буде оця трієчка. І тепер уже множимо. 4 множимо на 4, це у нас буде 16. 1 множимо на 3, це буде 3. Дріб неправильний. Скільки разів трійка поміщається в 16?
5 раз. Пишемо 5 цілих. Знаменник залишаємо трієчку. Що буде в чисельнику? Маємо 16 відняти 5 помножити на 3. 5 помножити на 3 – це у нас 15. 16 відняти 15 буде 1. Результат 5,1 третя. Ось і все на сьогодні. Тема легенька, швиденько її зробили. Я думаю, що всі розібралися. Бажаю вам гарних результатів. До зустрічі в наступному уроці.